Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Смачний пиріг з цибулею. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо цибулевий пиріг тридцять-сорок хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Я випікала півгодини. Як бачите, виглядає він вельми привабливо та апетитно. А зараз потрібно залишити виріб охолоджуватися. Погляньте, що цей пиріг підійде не тільки до буднів, але й до свят. Хоча рецепт даної страви можна назвати економним. Незважаючи на те, що начинка пирога дуже проста, цибуля і плавлений сир, виріб в результаті вийшов неймовірно смачним, соковитим.